Термін закінчиться, і рішучими кроками ми наведемо порядок на сході. Ті, хто не прийме умови припинення вогню, мають бути знищені. Ті, хто не складе зброю, ті, хто утримують заручників, ті, хто вбиває українців, вони не мають права на пощаду. Всім решта ми даємо шанс на мир. Всім рештам ми даємо шанс на мирне життя. За рахунок держави буде відновлені робочі місця, поремонтовані житло, всі зможуть повернутися до мирного життя. Країні конче потрібна ваша допомога. Низький уклін вам за мужність і героїзм, які ви демонструєте в бою. Саме на ваші плечі лягає надзвичайно висока відповідальність боронити державу, її суверенітет, її територіальну цілісність, боронити український народ.